Вправа крендель. Ну, так її назвала Гріс Чайлдерс. Я покажу в двох виконаннях для більш продвинутішого рівня, але якщо у вас велика вага, я покажу другу вправу для великої ваги, як її робити. Як ми сідаємо? П'ятка має торкатися нашої сідниці. Ось. Ми сіли рівно. Ми сидимо на двох наших сідничках, повністю сидимо. Тут ніяка поясниця не підкручена, все рівненьке. Тут ми ще працюємо над нашою осанкою. От, ми пропрацьовуємо грудні м'язи, м'язи між лопатками. Ми пропрацьовуємо, в принципі, все тіло. Абсолютно все тіло. Яка може бути динаміка перед виконанням бодіфлексу? Ось, ми сідаємо і ми беремо ручку і відводимо. Видих. І відводимо. Стопа натягнута на себе. От, стопа натягнута на себе. Стопи на себе. І виконуємо дихання бодіфлекс. Глибокий, потужний видих. Різкий вдих. Видих. В динаміці. Лівий локоть уходить, обнімає праву ножку. У нас потягується зовнішня частина бедра, потягнується надсідничний нерв, грушеподібний м'яз. Одна користь від цієї вправи, повірте. Ось. Поїхали. Другий раз. Видих. Що я показую? Маківочка, ось макушечка, ось, тянеться доверху. Слідуючий раз, поїхали. Вдих, той видих, пробачте.
Ще раз. Поїхали. О, хорошо. От, коліно, коліно, одна лінія. Так? І видих. Вибачте, будь ласка. Хвилька часу. І ще один раз. Мамуся хвилюється, де я пропала. Я сьогодні просто не була на прямому ефірі. І поїхали. Видих. І відвели в сторону. І відвели. Хорошо. Де я проводжу прямі ефіри в Тіктокові і в Інстаграмі. Безкоштовні прямі ефіри з тренуванням. Там трішки інша техніка дихання, там оксісайз, там бодіфлекс, нема, там діафрагмальне дихання. Теж запрошую Наталі Оксі, пожалуйста. Буду рада вас бачити. Сьогодні я знімаю вам курс безкоштовний у YouTube. Поїхали. Пам'ятаємо, стопи на себе, да? Сіли. Наша позиція. Наша осаночка королівська. Ми маємо постійно дбати про нашу осанку. Поїхали, зробимо трішки в динаміці. Давайте на цю сторону, на цю сторону. Я покажу вам, як виконувати цю вправу, в позиції, для кого велика вага. Що ми будемо робити? Ми сядемо, одна ножка буде. Ми робили тільки що праву, будемо робити ліву. Одна ніжка буде прямо, ми сідаємо прямо. Якщо вам зовсім важко сидіти, я рекомендую приклонитися до стіни, щоб ми сіли рівно. У нас тут має бути прямий кут. От. І ми будемо працювати ось в такому рівні. Так, це трішечки легше. Давайте на цю сторону ми зробимо в такому рівні. Добре? Поїхали. Стопа на себе, стопа на себе. Окей? І пропрацюємо в динаміки.
І поїхали. Видих. Пам'ятаєте, перед тим, як зробити вдих, ви відпускаєте з вакуума повністю животик. Поїхали. Видих. Ще одне виконання цієї вправи є. Теж класне, можна ножку на ножку зробити ось так. Ось. Теж легше, тому що, але в кого великий живіт, я рекомендую робити в такому положенні. Поїхали. Видих. Плече і плече одна лінія. Ви ось так не сутулитеся, ось ви маєте вирівняти. Королівська осанка. Пам'ятаєте, мої оксіняшки мають всі королівську осанку. Поїхали. Видих. Вдих різкий. І динаміка. Ви забудете з цією вправою про біль у лопатках. Ще один раз. Видих. Вдих різкий. Видих. До останньої краплі повітря. Скількох разів починати все-таки дихання бодіфлекс, скільки затримувати, вам може бути важко. Спочатку на 12 затримати, на 10 важко. Затримуйте на 5, на 6 підрахунків, і теж буде хорошо. І далі пропрацьовуйте з діафрагмальним диханням. Вправа закінчена.